Ця історія сталася в тисяча дев'ятсот сорок першому році на острові Купріянова, що в штаті Аляска. Це тихе мирне місце стало ареною дивовижної події. Чоловік, який шукав золото, йшов уздовж невеликої річки. По дорозі він помітив, що серед дерев хтось стоїть. Страх миттєво охопив його тіло, коли він побачив величезного вовка. Але, придивившись ближче, стало зрозуміло, що тварина потрапила в пастку. Наважившись підійти ближче, чоловік помітив, що вовк насправді був вовчицею. Про це свідчили її розпухлі соски. Золотошукач припустив, що десь неподалік має бути зграя вовченят, які чекають на свою матір. Чоловік не наважився випустити вовчицю і вирішив спочатку знайти вовків. На щастя, сліди вовчиці все ще були помітні на снігу, і він пішов ними. Пройшовши деяку відстань, слідів стало більше. Нарешті, в кущах він побачив вовчий пролом. Підбігши до нього, чоловік сподівався, що вовченята ще живі, і його надії справдилися. Всі вовченята виявилися здоровими і неушкодженими. По них було видно, що вони дуже голодні. Золотошукач швидко поклав вовченят у свою сумку і поніс їх до місця, де лежала їхня мати. Коли він наблизився до вовчиці, вона раптом завила, відчувши запах своїх вовченят. Тоді чоловік випустив вовченят, і вони кинулися до матері, жадібно смокчучи її молоко. Ситуація поступово погіршувалася. Пастка з кожним разом все сильніше впивалася в лапу, а рана ставала все глибшою. Вовчиця не довіряла чоловікові і загрозливо гарчала при кожному його наближенні. Чоловік згадав, що на своєму шляху зустрічав тушу оленя. Він повернувся на те місце і через деякий час почав годувати полонянку, кидаючи їй шматки м'яса. Почало сутеніти, і чоловік вирішив заночувати. Він нарізав гілок і зробив собі укриття на ніч. Вранці його розбудили вовченята. Вони обнюхували і лизали його обличчя і руки. Вовчиця все ще була налаштована вороже, тому потрібно було завоювати її довіру, щоб витягти тварину з пастки. Йому довелося розмовляти з нею, кидати їжу і гратися з вовченятами на її очах. Другий день наближався до кінця. Нарешті чоловік помітив, що вовчиця почала злегка виляти хвостом. На світанку третього дня він прокинувся від вереску вовченят, які смоктали молоко. Він підійшов, нахилився і погладив їх. Їхня мати вже спокійно спостерігала за ними. Тоді чоловік обережно поклав руку на лапу, що застрягла в пастці, і з силою натиснув на неї. Пастка відкрилася.
Полонений швидко вистрибнув і, накульгуючи, побіг геть. Але замість того, щоб сховатися з вовками в лісі, вона раптом почала наближатися до чоловіка, опустивши голову, ніби висловлюючи подяку. У цей момент золотошукач зрозумів, що настав час залишити вовчицю з дітьми, і пішов в інший бік. Пройшовши кілька сотень метрів, він все ще бачив, що врятована сім'я доглядає за ним. Відтоді минуло чотири роки. Багато чого сталося за ці роки, але життя повернулося так, що він знову повернувся на острів Купріянова. Тут до нього повернулися спогади про минуле, і він вирішив відвідати місце, де все сталося. Дорогою він став свідком ще більш несподіваного. З вершини пагорба долинув вовчий крик. Він побачив темну силу, яка повільно наближалася до нього. Це був вовк. Дрож пробігла по його тілу, але він зрозумів, що тварина здається йому дуже знайомою. Це була та сама вовчиця. Вона стояла в десяти метрах від нього і виляла хвостом. Потім розвернулася і голосно завила. На чоловіка чекав ще один сюрприз. На сусідню вершину прийшла зграя вовків. Це, мабуть, її діти, подумав чоловік. Вовчиця постояла ще трохи і пішла до своїх родичів. З тих пір наш герой більше ніколи їх не бачив. Але завжди, коли він чув вовчицю, він з теплотою згадував цей випадок. Цей випадок залишився в його серці назавжди. Ця дивовижна історія доводить, що дружба між людиною і дикими тваринами все ще можлива. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на наш канал. І, звичайно, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. Всім до побачення!